На початку зустрічі виконуючий обов'язки міського голови Олександр Цибрій зазначив, що в грудні виповнилось півроку, як він виконує обов'язки керівника міста. І особливо для нього це був цікавий та непростий період. Одним із головних принципів роботи Уманської міської влади є прозорість, зазначив він. Усі сесійні засідання і засідання виконавчого комітету відвідують засоби масової інформації, представники громадських організацій, зацікавлені уманчани. Також у місті є співпраця влади і громади.
В червні цього року, третього червня, першим документом, який я підписав, це було подання до Верховної Ради про призначення позачергових виборів в місті Умані. З відповідними документами це подання було відправлено до Верховної Ради України. Далі питання за Верховною Радою України і за її відповідними комітетами. Також ситуація в державі поки що не дала можливість вирішити це питання, але я думаю, що Верховна Рада визначиться, в який спосіб і коли їх провести. Можу сказати, що були найтяжчими і найцікавішими в моєму особистому житті. Щоденно життя приносить нові виклики, і мої колеги в цілях економії пересіли на власні автомобілі, забули, що таке вихідні, забули, що таке відпустки. І я рахую, що це нормально. Було велике бажання прийти і одразу вирішити всі питання. Але коли більш предметно почали розбиратися в цій ситуації, в якій знаходиться, ну, приміром, наша комунальна, наше комунальне господарство, зрозуміли, що без системних змін і без кропіткої роботи тут результату добути, результату бути не може.
На сьогодні поза увагою уманчан не залишається ситуація в комунальній сфері міста. Стан справ на комунальних підприємствах – це те, що цікавить кожного. За словами виконуючого обов'язки міського голови, заборгованість водоканалу складала двадцять два з половиною мільйони гривень, дванадцять з половиною до Черкасиобленерго, п'ять з половиною заборгованість перед Білоцерківвода, решта – це заборгованість по пеням, штрафам та відрахування до пенсійного. А втрати води в мережі перевищують шістдесят відсотків.
В один із днів Біла Церква вода відключила нам водопостачання, і це викликало велику соціальну напругу. Це те питання, яким я особисто переймався троє суток, воно вирішувалося на самому найвищому рівні. Всі уманчани були свідками тої ситуації напруженої, яка склалася в нас в місті. Воно вирішено завдяки втручанню і облдержадміністрації Черкаси, облдержадміністрації Києва, власників і керівництва Біла Церква водоканал і ще деяких політичних діячів з Києва, які впливали на даний процес. Але хочу сказати уманчанам, що на сьогоднішній день ситуація стабільна, Умань буде з цілодобовим водопостачанням. Я підписав гарантійний лист Білоцерковському водоканалу, що на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року ми погасимо всю заборгованість, і це питання, я гарантую, що буде вирішено. Так, змінився керівний склад Уманьводоканалу, прийшов новий, новий, новий директор, фахівець, молода людина, який до того чотири роки працював в ен ка ер е, займався питаннями життєдіяльності саме водоканалів, людина фахова, людина, яка знає проблематику, знає всі питання, які стоять і виклики перед ним на, на, на даній посаді, і бачення його виходу і виводу, виведення з водоканалу з тієї е, скрутної ситуації, яка склалася на протязі не останнього року, а останніх десяти років, ця заборгованість наростала, його бачення співпадає з моїм особистим баченням. Це перш за все скорочення витрат в мережі, налагодження роботи абонентської служби, обліки, які які ми повинні ставити у всіх мікрорайонах, на всіх будинках, а також на вході в, з Білої церкви на водогоні. Я це повністю підтримую. На сьогоднішній день ми скоротили заборгованість перед обленерго на вісім мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі. Це так звана різниця в тарифах, яку змогли ми скоротити з обленерго.
Уманьтеплокомуненерго на початок року мало заборгованість сімдесят шість з половиною мільйонів гривень. На вимогу держави підприємство має на третину скоротити використання газу у цьому опалювальному сезоні. А лист від Уманьгазу взагалі забороняв підключення центральної котельні до мережі, що ставило під загрозу початок опалювального сезону у цьому році.
Хочу ще сказати, що за кошти обласного бюджету були закуплені пальники, пульсуючі, так званої пульсуючої дії, приблизно на дев'ятсот тисяч гривень. Ми облаштували нашу центральну котельню цими пальниками, що дасть змогу зекономити на десять відсотків газу. Також був облаштований теплообмінником наша центральна котельня за кошти, опять, знову ж таки, обласного бюджету близько, близько чотирьохсот тисяч гривень коштував цей теплообмінник, що дасть змогу заощадити три відсотки нашого газу. І разом це буде тринадцять відсотків ми зможемо зекономити споживання газу на нашій теплокомуненерго. Але це не вихід з ситуації і це не вирішить всі питання. Справа в тім, що в нас наше тепло подається в домівки наших уманчан, завдячуючи центральній котельні на вулиці Енергетичній, яка споживає сто відсотків газу, а ми від неї споживаємо тільки тридцять відсотків теплової енергії. Тим більше теплоносій йде по вкрай зношеним трубам, Які в нас досягають діаметра шістсот міліметрів, а товщина стінки даної труби в деяких місцях два міліметри всього-навсього. З початку опалювального сезону у нас було п'ятдесят аварійних ситуацій, п'ятдесят поривів на наших мережів, що привело до великої соціальної напруги, відімкнення цілих мікрорайонів від теплопостачання. Чому так сталося? Сталося тому, що наші труби, які, по яким подається теплоносій, це решето, другого слова немає. Вони зношені повністю. Кожного часу наше підприємство «Теплокомуненерго» е, підкачує двадцять кубів води, е, тому що в нього втрати. Який вихід з ситуації? Вихід з ситуації тільки один – залучення інвестицій і перехід міста Умані на поквартальні котельні. Це дасть змогу нашим уманчанам отримувати більш якісну теплову енергію і, саме головне, дешевше за це все платити.
Ще одне болюче питання для Умані – сміттєзвалище, яке працює на одному місці уже сімдесят років. В деяких місцях поклади сміття сягають двадцяти семи метрів.
Вихід з даної ситуації тільки один – облаштування сміттєпереробного заводу. Справа в тім, що є інвестор, який дійсно зацікавився переробними заводами і хоче облаштувати їх у місті Умані, в місті Сміла і в місті Черкаси. На сьогоднішній день проводяться перемови, вивчає він дебіт сміття, це та кількість сміття, яку ми, яку ми можемо прогарантувати людині на кінець року. Всі контрольні цифри йому надані. Зараз на сьогоднішній день проводяться ще перемовини, вивчаються всі пропозиції. двадцять шостого числа на сесії міської ради було проголосовано також рішення про створення в місті Умані <clears throat> екологічної інспекції. Це буде, це будуть люди, які будуть контролювати, будуть дивитися за нашим довкіллям, будуть контролювати наших уманчан. Буде введена система штрафів, система контролю, і я думаю, що це в позитивний спосіб спрацює з наведенням порядку в місті Умані.
Говорячи про реформування комунальної сфери, Олександр Володимирович зазначив, що цього року уже були об'єднані в один відділи житлового і комунального господарства.
Люди вкрай незадоволені роботи, роботою наших РЕО і, і, тим, і тою сплатою, яку платять вони за комунальні послуги. Виход з цієї ситуації також є тільки реформування. Зараз мусується питання про підняття тарифів в житлово-комунальній сфері. Спочатку буде, я переконаний, застосовані всі важелі в економії внутрі даного господарства. Ми будемо реформувати ці три РЕО, можливо, створимо одне РЕО тільки після всебічного вивчення цього питання, консультації з іншими містами, вивчення досвіду других міст, де вже були запроваджені дані реформування. І по попереднім підрахункам це дасть нам змогу заощадити півтора мільйона гривень коштів.
Цього року в Умані на тридцяти семи вулицях на загальній площі дванадцять тисяч двісті квадратних метрів проведено ямковий і капітальний ремонт на суму п'ять з половиною мільйонів гривень, що отримані з міського, обласного та державного бюджетів.
Було заасфальтовані дороги, на яких не було асфальтного покриття взагалі. Це такі вулиці, як Богуна, вулиця Саксаганського, Я хочу ще раз сказати уманчанам, що тільки за допомогою, завдячуючи залученню додаткових коштів, ми з вами змогли зробити досить такі е, потужне асфальтування в нашому місті. На наступний рік хотілося б також зробити асфальтування, і пріоритетом для мене особисто є асфальтування нашого передмістя. Це тих вулиць, де ще жодного разу не було асфальтного покриття. Е, Три неділі працює, працювала комісія, яка визначила пріоритети з асфальтуванням. Вона вивчала всі наші дороги, перехрестя, розв'язки, тротуари, визначила першочерговість, які вулиці будуть заасфальтовані. Наприклад, невеликих затрат потрібно для того, щоб з центра можна було б добратися до мікрорайону Лиса Гора, не переїжджаючи через базар. Потрібно тільки заасфальтувати вулицю інж... Інженерну, наприклад, і все, і ми можемо добратися до району Лиса Гора. Так потрібно зробити, не говорити про це, а зробити місток з вулиці Артема в, на мікрорайон Базара, а нормальний автомобільний місток. І це дасть змогу також людям не об'їжджати цілий квартал, а потрапити з Артема на територію ринка. Також є пропозиція нашу вулицю Урецького зробити проїзною, що дасть змогу розгрузити вулицю Леніна. І ще багато-багато е, слушних пропозицій внесла ця комісія.
Питання номер один для влади – наповнення міського бюджету, сплата податків і плата за землю – це дві найбільш дохідні статті наповнення міської казни.
В умовах е, нинішньої ситуації інвестор прийде в місто тільки коли буде бачити прозорість влади, коли влада буде е, другом і порадником для цього інвестора і партнером. Дуже багато підприємців, які здійснюють свою підприємницьку діяльність на території міста Умані, не сплачують податки на території міста Умані. Я провів багато переговорів з даними підприємцями і на предмет того, що з початку року вони повинні перевестися на оподаткування в, в Уманську податкову інспекцію. Так, наприклад, наше підприємство «Екосервіс», яке прибирає наше, яке, яке возить сміття в місті Умані, було зареєстровано в Київській області і сплачувало податки в Київській області. А це не багато не мало, це два з половиною мільйона гривень. Є домовленість з даним підприємством, що вони будуть сплачувати податки в місті Умані. І я закликаю всіх підприємців також долучитися до цього процесу. Є дуже велика надія на ту ситуацію змінами до податкового кодексу, яку проголосувала Верховна Рада. Можливо, ситуація буде змінена в питання, в питаннях оподаткування, і ми будемо отримувати надходження до нашого міського бюджету із всіх підприємців, які займаються підприємницькою діяльністю на території міста Умані. Мені закидають дуже багато то, що роздаються на сьогоднішній день землі в місті Умані.
Землі не роздаються, а землі оформляються, землі реєструються. Справа в тім, що на протязі довгих років, можливо десятиліть, люди, бізнесмени, досить потужні бізнесмени в місті Умані, які користувалися землею, мали у власність магазини, інші торгівельні заклади, не оформляли цю землю і користувалися в нею в непрозорий, на, на моє переконання, спосіб. Зараз ситуація міняється. Я провів багато перемовин з такими бізнесменами, і зараз вони оформляють свої земельні ділянки і будуть сплачувати всі кошти в міський бюджет.
Звітуючи, виконуючий обов'язки міського голови детально розповів, куди були спрямовані кошти міського бюджету цього року, зокрема із бюджету розвитку.
Це був капітальний ремонт рентгену, онко- і патологоанатомічного відділень, реконструкцію фасаду дитячої поліклініки, лабораторій, інфекційного відділення, вуличне освітлення мікрорайону ДОС, встановлення приладів обліку, обліку теплової енергії в котельнях. На чотирнадцяти будинках встановлено лічильники на воду. Проведено капітальний ремонт спортивного залу по вулиці Горького, школи мистецтв, ремонтні роботи в центрі обліку бездомних, завершено реконструкцію центру надання адміністративних послуг.
Також цього року в місті відбулась легалізація діяльності міні-ринків.
На протязі довгого часу функціонували в місті Умані так звані міні-ринки. Це ринок Славяни і ринок Дубки. Вони постійно сплачували кошти, але вони сплачували кошти в кишені можновладців і в кишені інших структур чи інших людей, але тільки жодного разу не до місцевого бюджету. Ця ганебна практика тепер припинена. Видав розпорядження, яким легалізували ці міні-ринки, і тепер вони будуть сплачувати кошти до місцевого бюджету з розрахунку сто п'ятдесят п'ять гривень за один квадратний метр. Але в нас пройшла зміна в нормативній грошовій оцінки земель, і з нового року ця ставка буде підвищена. Але хочу сказати, шановні уманчани, що всі кошти будуть скеровані тільки в міський бюджет.
Освіта, охорона здоров'я, спорт, культура, соціальна сфера і молодіжна політика не залишаються без уваги місцевої влади.
На наступний рік потрібно зробити ремонтні роботи в школі номер п'ять. Вона на протязі довгих років знаходиться вкрай аварійному стані. Досить небезпечно, щоб там вчилися наші учні, відвідували школу номер п'ять. Вже зроблений проект, є відповідний кошторис і закладені будуть кошти на ремонтні роботи в школі номер п'ять. Ми їх обов'язково проведемо. Також є проблематика в мікрорайоні ДОС. Справа в тім, що мікрорайон ДОС досить динамічно розвивається, побудовано багато багатоповерхових будинків, але є проблема з дитячим садочком. А школа номер п'ять не наповнена на сто відсотків учнями. Є така пропозиція, що зробити в крилі п'ятої школи дитячий садочок. Охорона здоров'я. Реформування в цій галузі <clears throat> обов'язково буде відбуватися, воно буде відбуватися на державному рівні. Ми бачимо, що почав, запрацювала вже Верховна Рада, почав працювати Кабінет міністрів, є Міністр охорони здоров'я, в якого є вже напрацювання і в якого є досвід реформування медичної галузі в Грузії. Він приніс певні, певні позитивні, певні позитивні зрушення в даній галузі. Є велика в мене надія, що також будуть позитивні зрушення і в Україні. Потрібно, щоб медицина, перш за все, вона була якісна. Потрібно, щоб медицина була доступна найбіднішим верствам населення. І ще майно громади. Я маю на увазі будівлі, маю на увазі всі ті обладунки, які є в закладах охорони здоров'я, вони повинні залишитися на балансі Уманської громади. Наступний рік буде непростим і в нашій соціальній сфері. Реформування, зміни в законодавстві. Нам важливо зберегти розгалужену систему підтримки незахищених верств населення. Зараз потрібно, потребують допомоги сім'ї загиблих в АТО, сім'ї військовослужбовців, які проходять, які воюють там на сході нашої країни, поранені, які повертаються із зони АТО, також люди, які переміщені із сходу нашої країни. Це ті люди, з якими треба працювати.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Олександра Цибрія, міській владі вдалося вирішити дві найбільші міські проблеми, які обстояли цього року. Це початок опалювального сезону та виплата заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
У нас дефіцитний бюджет. тридцять два мільйона гривень – це ті кошти, які на початок року у нас був дефіцит нашого міського бюджету. Це гроші на виплату заробітних плат нашим працівникам бюджетної сфери і на енергоносії. Своїми заходами ми змогли скоротити дефіцит бюджету до шістнадцяти цілих шість десятих мільйона гривень, але була велика вірогідність того, що наші освітяни, медики і працівники бюджетної сфери не отримують своїх коштів. Ця ситуація в рівні в місті Києві, і я дуже задоволений, що вона в нас вирішилась. І це, це, це добре, але це ганьба, що потрібно ходити і вибивати кошти людей, які їх заробили. У мене тут велика, велика надія на програму децентралізації. Якщо вона буде не тільки продекларована, а якщо вона буде задіяна в нас в Україні, це дасть змогу, перш за все, отримати більше повноважень міським громадам, по-друге, зробити наш бюджет не дефіцитним, а можливо профіцитним. Справа в тім, що наш бюджет формується завдячуючи трьом податкам. Це податок П Д Ф О на заробітну плату, це податок на землю і єдиний податок, податок на підпри-, з наших підприємців, які сплачують його люди, які займаються підприємницькою діяльністю на території нашого міста. Якщо пройде програма децентралізації, то дасть змогу більше податків залучити до нашого бюджету. І потім ми ці кошти зможемо використовувати знову ж таки на все те, щоб зробити життя наших уманчан набагато краще.
Ситуація повинна бути така, що місто повинно працювати на уманчан, а уманчани повинні працювати на місто. І так воно повинно бути, на моє глибоке переконання.
Благоустрій міста – це турбота як влади, так і самих уманчан.
Багато за цей час було зроблено в питанні благоустрою в умовах жорсткої економії за допомогою громадських організацій і бізнесменів, що не полишають своє місце у крус-, у скрутни-, у скрутному, у скрутний час. Було закуплено багато для нашого ка пе «Комунальник». У мікрорайонах розпочалися безпрецедентні акції по створенню куточків відпочинку. Так, в районі, наприклад, Осташівського ставу, в районі Лисої гори, в мікрорайоні ДОС. І вперше, коли наші уманчани перестали бути контролерами чи критиками, а почали долучатися до, до всіх цих міроприємств і почали, і стали активними учасниками даних подій, що мені особисто дуже приємно.
Не оминула Умань і всеукраїнська біда – війна на Сході. Наші земляки загинули у боях у Донецькій і Луганській областях, а уманчани згуртувались навколо загальної проблеми.
Час моєї роботи співпав з найбільшою бідою, з якою стикнулася наша Ук-, наша держава Україна. Це війна. Найбільше випробуванням для мене особисто це було стояти коло, коло трун наших героїв е, на, на, на їхніх похоронах. Але е, ця біда, вона започаткувала великий рух. Е, я маю на увазі волонтерство. Спочатку це були поодинокі випадки в нашому місті. Е, потім він набрав масового характеру. На сьогоднішній, на, на сьогоднішній день кожен уманчанин в нашому місті є волонтером. Е, в нас е, при виконкомі міської ради створений також цільовий рахунок, на який ж, на який небайдужі уманчани, бізнесмени, прості уманчани вкладали свої кошти. За, за кошти цього рахунку ми закупили обладунки для наших військовослужбовців, також засоби особистої гігієни, був закуплений тепловізор, були закуплені приціли нічного бачення, також велика кількість рацій і ще багато-багато чого іншого закупили для наших військовослужбовців зони АТО. На сьогоднішній день на рахунок, на цей рахунок надійшло двісті двадцять тисяч гривень коштів наших уманчан.
Завершуючи підсумкову зустріч, виконуючий обов'язки міського голови Олександр Цибрій наголосив, що наступного року робота з розвитку міста не припиниться і в полі зору міської влади будуть усі галузі і сфери життєдіяльності Умані.